Доброго дня! Сьогодні хочу з вами поговорити про шахрайство, особливо яке є в переписці. Часто його можна, можуть побачити ті, хто запускає рекламу у Facebook або Instagram. Ось недавно моєму клієнту, який має бізнес в Канаді, прийшло повідомлення англійською мовою. Можна ось побачити, воно є такого змісту, є посилання, є опис самого низу, що це платформа Мета, можна скопіювати. Ось, можемо побачити переклад, що вашу сторінку у Facebook заплановано до остаточного видалення через публікацію, яка порушує авторські права. Ми прийняли це рішення після ретельного вивчення та захисту нашої політики захисту інтелектуальної власності. Ну, по-перше, дуже важливим критерієм самого таргетолога, який запускає рекламу, або клієнта, перечитувати всі правила Фейсбука, що можна рекламувати, що не можна рекламувати, які фото та відеоматеріали можна публікувати, які не можна. Це полегшує в подальшому будь-які перевірки. Далі е, пропонується подати апеляцію, щоб відновити сторінку, перш ніж видалити її, і посилання, як можна це зробити. Я не переходила за посиланням, також не радила моєму клієнту цього робити. Ну і далі підпис. Якщо уважно прочитати це повідомлення, на початку можна перейти в профіль, який написав це повідомлення. Не завжди оця кнопочка «Передивитися профіль» вона є, але зараз на даний момент вона є активна, ми можемо в неї перейти і подивитися. Тобто це особистий профіль. Є фото профіля, тобто ця галочка нічого не значить, це звичайна фотографія. Далі чоловік. Фейсбук ніколи не пише з особистих профілів. Можу сказати з, зі свого досвіду, що я не зустрічала такого, щоб Фейсбук коли-небудь писав в месенджер важливі повідомлення. Всі важливі повідомлення приходять на електронну почту, де видно, хто відправник. Фейсбук так не робить. Він завжди пише офіційно і пояснює причини. Всім мирного неба та добра!